У 2024 році депутати фракцій Житомирських обласної та міської рад працювали над забезпеченням воїнів ЗСУ, боролися проти московського патріархату, а також докладали багато зусиль задля збереження української ідентичності та розвитку мистецтва. Зокрема, депутатка Житомирської міської ради Людмила Зубко неодноразово організовувала виставки, екскурсії для освітян, презентації книг і зустрічі з авторами. Крім того, депутатка звертала особливу увагу на проблеми у навчальних закладах міста.
Ми не можемо поставити на паузу дитинство наших дітей. І ми маємо все зробити для того, щоб діти були конкурентно спроможними в світі. І ми маємо дати їм все можливе, щоб вони очі в очі дивилися нашим педагогам. І тому ці питання тимчасових укриттів, можливості займатися в школі з педагогами, в мене особисто звучали на кожній сесії.
Також депутати докладали зусилля задля того, аби висвітлити внесок жінок у розбудову української держави. Зокрема, Тетяна Парфентьєва долучилася до конгресу до 140-річчя жіночого руху в нашій державі та до багатьох інших заходів.
Участь у проєкті «Гендерна фотолабораторія», історія якої немає в підручниках. Декілька разів висадили магнолії і сакури і в Новогулінській громаді, і в Житомирській міській громаді, які присвятили саме жіночому руху. Організації проведення виставки «Молитва за Україну» у Кмитівському музеї. Це також було в контексті 140-річчя жіночого руху в Україні.
Багато хто може казати, що зараз там, можливо, не на часі якісь там виставки, якісь там інші там культурні заходи, але це завжди на часі. І саме завдяки великій культурній відмінності між нами і ворогом, да, це також той один з основних факторів, який точно допоможе нам перемогти в цій війні.
За 2024 рік депутати «Європейської солідарності» ініціювали декілька звернень до Верховної Ради України, зокрема щодо неприпустимості підвищень акцизів на пальне, вирішення питання захисту енергетичної інфраструктури, продовження виплат внутрішньо переміщеним особам і на підтримку військовополонених. Також розглядали звернення громадян і шукали рішення інших проблем. Так, Артем Ражев допоміг мешканцям багатоквартирних будинків привести приміщення до ладу та облаштувати територію дитячого садочку.
Дуже багато звернень надходить щодо асфальтування провулків, вулиць, прибудинкових територій, тому все, що я можу, я все роблю, допомагаю. Впливаю на владу, і, відповідно, ми все це реалізовуємо. Одним от серйозний дуже такий крок був, було забрано тролейбусний маршрут по невідомим причинам на вулиці Фещенка-Чопівського, там, де знаходиться наш військовий шпиталь. Було проведено дуже багато нарад і, відповідно, тролейбус ми все-таки повернули туди.
Протягом року депутати займалися волонтерською діяльністю задля допомоги вразливим категоріям населення та військовослужбовцям ЗСУ, виготовляли так звані їжаки, долучалися до зборів на дрони, РЕБ, екофлоу та інше.
В Житомирському шпиталі знайшов змогу переоснастити операційну, операційний стіл і так далі, так далі. То дороговартісні такі штуки. Напрямки медичної евакуації ми фактично розподіляємо і нагрузку, щоб надати максимально якісну допомогу нашим захисникам.
Депутати кажуть, у цьому році продовжуватимуть роботу над усіма цими напрямками, а також відкриватимуть нові проєкти та шукатимуть можливості задля наближення перемоги України.